Так, я всіх вітаю, друге відео. Дивіться, на якій я локації. Хто дивився всі мої відео, той вже знає, на- де я знаходжуся. Ось, о, бачите? Знаходжуся я в Галини Петрівни. Це моя, якби, ну, де я виріс, де я в школу ходив, ну, коротше, де я жив. Дім мами, коротше. Отак. Значить, дивіться, що я сюди приїхав. Зараз будемо ж за розмову вести за препарати, да, біоросту і всього остального. Я прочитав вчорашнє моє крайнє відео, я показував, то там сильно багато було всяких запитань. Ну, я постараюся на деякі з них ві- відповісти. Значить, що ми бачимо на цьому винограді? Дивіться, буду знімати вам. Бачите? Листки, сам виноград, стан цього винограду. Подивіться. Отак ось, може ближче я вам не знаю, сфокусується, не сфокусується. Ось. О. Ну, тобто, бачите, чорніше вже немає куди. Якщо я зараз зайду у будь-який двір у нас в селі, знаходжуся Кіровоградська область, село Приют, центр України, щоб ви розуміли. А, Це я батьківський двір показую, да, де я виріс, жив. Зараз у мене ж свій будинок. М, Значить, дивіться, цьому винограду він ріс раніше ось отут перед оцима вікнами, де ви бачите квіти. А, і арка тут була тако отсюда і ось сюди, де цей виноград росте, бачите? Ось о, ще є виноград. І аж он на де гараж, аж он там, бачите, ще є, виглядає Молдова. Там така ж сама чорна, як і оцей. Ну і ось, о, дивіться. Я не знаю, як він цей називається. Коротше, листки ось о. Отак ось виглядають, да? Ягоди. Давайте отак. Отак ось. Ну, ви бачите, да? Оїдіум повний. І там ще на городі ще трошки є. Та ж сама картина. Оброблять тут табу. Тобто мама, в неї алергія, вона ні, не треба мені тут ніяких препаратів, через що я тут не обробляю. Якби стараюся і подальше держуся від оцього виноградника. Бачите, да? Ось що, дивіться. Отак ось. Це глум і тиха вечеря. Цьому винограднику він у цьому дворі, ну, п'ятдесят років, це точно. Ну, не іменно цим кущам, що я не оцьому кущу, бо я ж кажу, він був там арка, тоді перемістили сюди. Ну тут теж, дивіться, штамп, бачите, який це вже як дерево тут, воно таке. А це технічний якийсь, а той, що торбочкою Що треба язиком молоть кісточки, щоб відділити. Ну, тобто таке білий він. Не знаю, як він там називається. А такий же ж і в тещі виноград. А, ну, такого ж, якби, скажем, сорту, да? Ну тут ви ж дивите, бачите, що ось я вам показую двір. Дивіться уважно, до чого ми підійдемо. Двір, тут ось вітер, бачите, воно все шевелиться, провітрюється, ось вулиця, зразу ж вулиця, ось машина стоїть, вулиця, бачите, тут, ну, вітер є, сонце, він на сонці, все, от тільки не обробляється. Це вам відповідь на, от, на ті питання, що та я для чого ту хімію, що для чого в мене без обробок. Ось, о, бачите, без обробок. Оце до чого без обробок. І якщо я зараз зайду в будь-який двір, я вам точно, точно покажу таку саму картину. Абсолютно. Один в один. Це я вам даю сто один процент. У всіх на вулиці буде оце от таке. До речі, я вам дякую за коментарі, за поздоровлення сьогоднішнє. Да? Навмисно не зачитував е, своїх друзів, ну, блогерів, бо і так, ох, ви там друг перед другом кічитесь. Я їм і так дуже вдячний, що Антону, що Сергію Остапенко, що Антону Вінницький Персик, що Фадєєву, що він приїжджав до мене в гості, був. Я і так, Вікторія Київлянка часто пише в мене в коментарях, і якби теж, ну, я в неї пишу. Я вам усім дякую. Вибачайте, що не перечислив вас в утрішньому відео. Я зараз скажу, я про всіх вас помню, я вам пишу, я вам всім дякую. До речі, і подарунки я вже відправив, вже вони в дорозі. Ножниці йдуть у нас Ірині в місто Харків. А цей акумуляторний секатор із штангою йде в місто Черкаси, чотирнадцяте відділення Цимбалу Олександру. Так що отак от. Уже вони поїхали, вони надали бистренько. В Олександра там більше ста е- коментів, от, і сто сорок три вподобайки, що я, ну, поставив, нравиться. У Ірини так само більше ста коментів і так само там сто три, по-моєму, не, вроді би так, по пам'яті, е, цей комен, ну, вподобайки. Так що люди не один день, не один тиждень, не один місяць дивилися мої ролики. Я думаю, заслужено. Я щасливий, що рандомайзер вибрав саме цих людей. Так що і в мене просто нема можливості подарити усім, а подарив би, щоб була така можливість, тому що не тільки ці люди, багато є і других людей, які так само з першого дня і багато дивляться, пишуть, коментують, ставлять вподобайки. Тобто якось так. Я вам всім щиро дякую.
Так, а тепер я все сідаю в свій автомобіль і зараз їду на другу локацію. Ось прямо від цієї локації і їду в другу, дивіться. І навіть камеру виключати не буду. До речі, виноградник у нас, виноградники, да, є. Ну, у кожному дворі є виноград, абсолютно в кожному. Ну, виноград із розряду холодок. Ото і що у мене був на арки, що ось я тільки що у мами показував. А зараз я до тещі їду. Дивіться, тут виходить рівний треугольник. От якщо провести лінію, так на листочку намалювати розположення трьох будинків, і ми, виходить, рівний такий рівнобедрений трикутник. Тобто одинакова буде відстань. От, от мене до тещі і до матері. Так що тут ось дивіться, ваша знакома, вам зараз буде локація, де я ходив, обробляв, де я вам показував кулики, які теща там настригла. От зараз виходимо, навіть виключати буду. От зараз прямо на виноградник іду і будемо робити там ревізію. Зараз сонце, зараз ось два, дві години дня. Так що ви бачили, там на тій локації, там було на сонці, провітрюється, все нормально. А зараз ми прийдемо там, де затишок, де немає вітру. А ви прекрасно знаєте, що там, де немає вітру, і затишок, і затінок, отам оїдіум буде в першу чергу. Ну а тепер дивимося тещин виноград, де я обробляв препаратами біороста. Це я вам кажу, чого я знімаю, щоб диванних експертів, скептиків, усяких невіруючих, е, значить, показати, Я не знаю, як мені ще його тут знімати, як мені ходити. Е, я вам хочу показати, що на цей період у нас у кожному, зараз у кожному дворі буде ото таке чорне, тобто оїдіуму. Отут оїдіум, це сто процентів. Він завжди тут був. І <laughs> я не знаю, він тут приписаний живе, іменно в цьому винограднику. Ну немає. Я вже дивився, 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 дивився. Це пройшло дві неділі, як я обробляв. Да, у мами там оброблять, це вже все, там гибела, там уже навіть не то, що ніякі препарати не візьмуть, ніякий не фалькон, нічого, ви йому нічого не зробите, абсолютно. Отак от. Тут була, м, хто не ди- не дивиться всі ролики, зато справно пише і розказує, що такого бути не може, або ще щось, я вам кажу, одна обробка була, одна, по третьому, п'ятому листку, це було в травні. Все, ніяких обробок більше тут не було. Далі, ось, о, тільки біо. Ось, о, я почав ось о ними. Ну, даже при тих, е, даже якщо б тут би ще я зробив би, да, одну обробку, все одно і більше не робив. По-любому я вам сто один процент гарантую, тут воно кожен рік. Тому що в мене ось, дивіться, тут ось о, мій виноградник, той мій любимий, да, за якимсь я там обробляю, трусюся, ходю, е, бо тут же ж типа сорти хороші, посаджені. <laughs> М, Да, тут все чисто також, не мільдю, не оїдіума, нічого тут немає. Можу тут вам медленно, хоч бігать, хоч не знаю, пригать, хоч що хочеш, буду показувати, демонструвати усі листки чисті, усе, ніде нічого немає абсолютно. Е, Також одна обробка. Раз, все, мені табу, що до одної м, е, Петровні буде дев'ятнадцятого, тобто наоборот, е, Вірі Володимирівні, де я зараз знаходжуся, це моя теща, їй дев'ятнадцятого ось о числа, да? Ну, через п'ять днів, виповнюється вісімдесят шість років. А моїй мамі, де я був на молодіжній шістнадцять, двадцять третього числа, виповнюється вісімдесят. вісімдесят, короче. Ну, ви можете собі представити, прийти з бачком от до таких е, людей. Тут треба, знаєте, себе купати, е, щоб... Я ж розумію, що воно так не буває, бо буде так, як воно в Галині Петрівни, да? Бачили, я вам тільки що показав. Отам не було ні одної обробки, нічого. Отут би було вже те саме, щоб теж не було. Ну тут я одну, отак, знаєте, повзком проповз, бо тут же ж людина знаходиться двадцять чотири на сім, вона нікуди не, не відлучається. Ви бачили, як вона ходить і все остальне. Благо, що в неї телефон отой кнопочний, і в неї нема тут інтернету, вона моїх відео не бачить, бо було б мені, щоб побачила все, що я зараз от вам розказую, було б мені обробки.
А я так ото пробрався, коли вона там у хаті, що коли було, бистренько чмихнув і втік. Ну це було один раз, я вам кажу, у травні. А зараз ось я, да, так і ви бачили, що я тут розказував і все. Я чуть ли отако себе отак ось не, не робив, да, показував, що це не яди. Бо ні-ні-ні-ні-ні, нехай отак от буде. Ну, розумієте, да? Переубідить людину вісімдесят шість років які. Ну, значить, це нереально, невозможно. Ось я вам показав і розказав. Так що, так само на своєму участку. От чого ті ягоди ростуть, да біс його знає, чого вони ростуть. Мені, знаєте, оті, як би, стимулятори росту і оті всі вітаміни і все остальне, мені якось, ну, чесно сказати, фіолетово, понімаєте? Мені головне, аби не було болячок. От я їх не бачу, я це констатую, що я їх не бачу. Оце время тут уже було таке саме, як у Петрівні, бо воно зараз у всьому селі ото таке. О, абсолютно. Якщо ви хочете сказати, що от я живу в такій місцевості, де немає в нас, ну, все окей і нормально, да ні, ви помиляєтеся. Я вам тільки що показав оце, ну, чужі двори ходити, ну, не хочу. Хоча по сусідству можна зайти і буде те саме, що в Петрівні. Коротше. Оце якось отак. Так що біорост, я впевнений, що він працює. Я вам сто п'ятдесят разів сказав і ще раз повторю, ніяка це не реклама, ніяка це я собі роблю, і це я для себе, в першу чергу для себе я дивлюся. І от для своїх же ж матерів, понімаєте? Бо коли я всадю таке Петрівну за монітор і покажу їй, що ось у Володимировни отак ось, а в неї ото отак, то і це, так само її покажу, що можна ось отак ось робити, да? Полизати і отак витертися, і нічого не буде. То я думаю, що і в неї буде такий ось виноград чистий, як тут. Ну, я не знаю, як вам. Я не собираюся тут, знаєте, вам кожному доказувати, кожному відписуватися, бо це мені не то, що мені жити треба коло монітора. Бо виходить, а це треба там на технічному провірити, і на тому, і на сьому, може це не від того, може це не від цього. Та отам, де я провіряю, там все в кучі, так і тут ось, і технічний, і який хочеш. І ось ж оці, да, тут е, посаджений Азія, перший кущ, другий юбілей Новочеркаська. От, е, тоді ось наступний Дніпровський манікюр Фінгер, потім Рекорд і воно Джой. Ну, тут малі саджанці тільки висадив цей, так що, ну, якось так. І теж вони тут не такі, не три копійки стоять, не дешеві. Ну, Я не собираюся більш вам що-то доказувати, я буду показувати результати. До речі, а ну-ка, на вашу думку, що з тими гронами? Може їх прорідить, бо щось у мене така підозра, що е, воно їх пре. Е, я чо, чо я так думаю, так, якщо логіку включити, просто би я з самого початку працював із начала сезону. Може б воно якби і гребень удлінявся, і все. А я почав працювати, считайте, першого серпня. Коли гребінь вже сформірувався, а ягода, ну, якби на цей час була в своєму якби розмірі. А тепер почалося, ну, різко якби набирання величини ягоди, а гребінь то в нас вже сформований, якби, ну, не знаю, я правильно мислю, неправильно. І через що та от така картина виходить. Тому що раніше у нас немає там на участку, ніколи я не бачив таких вообще грон. Вони, ну, були рихлі, воно там все таке холодець, шалтай-болтай. І навіть на тому році, да, ще там писали, та да, кущ здоровий, там семирічний, чи який там восьмирічний, а на ньому п'ять цей, що я оставив. То не я оставив, мороз то оставив. То заміщаючих бруняк. І в тому році, до речі, там теж шість чи сім грон у нього було і все. Ну, тобто так йому оставляли, бо з тої сторони там біла акація, і вона, ну, якби не така за, ну, як вам сказати, не така пізня, як фараон, да? То там виділено більше, а тут просто рукавчик такий маленький цей, і просто п'ять грон оставляли, п'ять-шість, от і все, а не то, що там от я йому оставив. В тому году так само, там шість, ну максимум сім було грон, і все, а в цьому году там, ну, п'ять. Ну і що, і то, то мороз оставив, а не я. Я нічого там не формував, не додавав, не, не убавляв. Там просто піврукавчика такий маленький, то на п'ять лозин. Та й все, бо там ще було, там Катюша ще була привита. А тільки Катюшу мороз взагалі прибрав. Ото там сохранився тільки цей, оце ж фараон, да, який ви бачили. І там гроздій три, по-моєму. Я пізніше покажу вам уже на слідуючій обробці. На ньому же, тільки з тої сторони від бочки. Там біла акація теж, там, ну, дві чи три грони, не пам'ятаю. Ото, бо я думав, що білу акацію мороз забрав. Коли ні, вона ото потихеньку-потихеньку якби оклигала і дала там. Ну, мало, ну, все одно є. Так що це якось так. Так що там оцей, я ж кажу, я не топлю там за біорос, щоб там цей, бо дивився і Сашу Фадєєва ось сьогодні. Він там теж, ну якби, може правильно чоловік і зробив, я його не осуждаю. Це дійсно, мені кажеться, вірне рішення, тому що якщо в нього є вже болячки, і він вже там неодноразово обробляв, то який смисл йому обробляти? Вже треба починати із нуля, із сезону. Я думаю, що він продовжить там, ну, в наступному сезоні почне там от самої вегетації і підійде до цього, ну, послідовно. Ну, можливо, я, якщо там завод надасть мені таку можливість, то я, ну, виробник, да, то я теж Начну із самого начала, і, о, ну, знесення в землю, потім що там старт, ну, коротше, і по їхній карті. І тоді да, бо це в мене таке половинчате. М, Да, я розумію, я бачу, що воно працює, ну, хочеться знати, якби, щоб геть відказатися від хімії, треба, ну, от жорстко я маю в виду. Треба розуміти, ну, повністю, як воно працює, а не, а не на п'ятдесят відсотків. Бо, знаєте, я все одно, ем, якби, якщо мені, допустим, завод надасть, е, виробник, е, таку можливість, то я якби поділю там п'ятдесят відсотків зроблю е, тільки на біо і ніяких, ну, спочатку пішов. А половину, як обично, я працював. Тобто Зоровекс Вінабрія, Міравіс Прайм, ну, тобто отакими. От. <clears throat> Якось так, тому що так от зразу, ну, виноградником ризикувати, то зима, то зворотні заморозки, то опять я з, екс-, з- ну, з експериментами якось воно стрьомно. Да. От. е, Хоча можна навіть і третю якби взяти, е, ну так як взяти перву обробку зробити, так як ось даже отут, і як я казав у сина там, ото в травні я робив, там, коли був, ну, три-п'ять листків, з- зайшов, бо думаю, от антракноза, оцю, бо воно ж то, то приморозки, то, то, то сьо, думаю, м, та оброблю, ото раз обробив і все. Так само і тут. Ніяких більш не стимуляторів росту, ніяких підкормків, подживок, нічого не було. Хочете вірте, хочете не вірте, це ваше діло. Я вам розказую те, що є. Е, да, напишіть таке, що із тих гроздь проріди, чи вже я не обіднію, навіть якщо просто, знаєте, її там розірве, чи що подивитися повністю, не трогать. І хай до, до побєди, да, ну порве, порве. Я щось думаю, що її порве, бо там її пре, е, вона вже така чуть ли, ну, ще чуть-чуть двигається, ну вже можна сказати, так, на дев'яносто відсотків не двигається. То е, як воно з інтенсивністю з такою йде, то я думаю, що її може, м, та не може, її должно порвати, не знаю. Ну, напишіть, чи оставить, я ж кажу, я не обіднію абсолютно. І, ну, і хочеться, звісно, і зважити би її, аби, а тільки ж якщо я її одріжу, зважу, а як я тоді знаю, порве чи не порве. Ну, коротше, ваші думки пишіть у коментах. Я ж прислухаюся, дивлюся, то я буду, якби, читаю всі абсолютно. М, Мені проще вам отак от відповідати у відео, в яких як ото писати кожному. От. Так що, а що воно робота, це воно працює. Тут е, мені воно ж, я ж читаю, там Олена Зухвалова, це якби науковий е, робітник. Ну, вже да, вона на пенсії, але вона проробила е, у тій структурі, що з генетикою зв'язано, ну, коротше, з Д Н К, коротше, там, блін, тобто серйозна така професія, да, в інституті.
Е, Людина, якщо пише, я прислухаюся, тому що якщо сам я там трохи неук, да, ну, я не можу так усе знати, і якби я до других просипаюся, і другим вірю, особливо з тим, хоча я тут не согласен, там, як Саша казав, е, що ну, фотографія, там те, що звукова, це можна не вірити. Та ні, ну я не знаю, якщо я з людиною спілкуюся не один день, це о, якщо ти раз там сказав, то да, можна і не повірити. Ну, когось ти не знаєш. А якщо ти спілкуєшся на протязі двох років і людина ніяких секретів перед тобою не творе, а наоборот хоче тобі допомогти, то, і- то я навіть просто право морального такого не маю, людині не вірить. Це все одно, що я що розказую, мені скажуть, ми тобі всі прямо підписчики напишуть, не, я не вірю. То а для чого його тоді оце все віщати, а це все робити, якщо тобі не будуть вірити? Треба вірити не тільки відеодоказам, тому що це таке, знаєте, <laughs> м, це так само і на службі можна, ну, я маю в виду там, о, ну, в церквах там і ще десь. А що туди ходити, якщо не вірить? Це ж не все, ну, на, на доказах і на, на відео, да? Є ж і просто слухають м, люди, не бачать, то що не вірить, не согласен я з цим. Надо вірити людям, яких, ну, з якими спілкуєшся і е, яким довіряєш, бо то вже нема смислу спілкуватися з людиною, якій ти не, до- ну, не віриш і не довіряєш. Так що якось так. <laughs> Ну, я не жалію, що, допустим, спілкуюся. У мене багато товаришів, хоч буває там і, якби, ну, буває не на часі, буває там багато времени уходить, але все одно я стараюся кожному відповісти. Е, І знаєте, зі мною дуже багато поділилися секретами, яких я раніше не знав. От. Вообще, да. Зараз я почав працювати, даже той же, я ж вам кажу, простий примір, і от із цими, із Максикроп гель, Максикроп е, сет, бенефіт. Я про це не знав, якби так, десь там краєм вуха чув. А коли товариш мені сказав, що п'ять років вже працюю, каже, і, <laughs> каже, повір мені, буде геть зовсім другий вкус, зовсім другий колір, гроз і все остальне. Да, я сто відсотків, сто один можу підтвердити, що так воно є. Бо те, що я хотів викинути, викорчувати, да, от навіть той клубнічний, в тому році ні одного цього я не продавав, тільки Сашин продавав. Бо кажу, та в мене погане, в мене це саме. Так в цьому году я тепер я понімаю, розумію, чого то його назвали клубнічним. Значить, я щось не все знав, понімаєте, а зо мною поділилися, і я тепер і стараюся з вами поділитися, секретів ніяких немає. Тобто, Усі коментарі, я, які адекватні коментарі, я без всяких штиків приймаю, ось я вам відповідаю на них, хоч в коментах, хоч так ось в відео відповідаю. Там, де починають сильно зариватися, сильно грамотні, умнічають, і все вони знають, що треба і прививати там чуть ли не в масці, в перчатках, і всьому остальному. Да. Я так, я терплячий, ну до пори до времени. Я читаю таке, ну, буває бред. А потім ну, просто блокирую і все. Мені, знаєте, якось проще заблокувати, чим тратити свої нерви. М, Раніше, ну, да, та й зараз так само врачі воно, в польових умовах працюють і операції роблять, спасають і наших захисників, і наших дідів спасали, там витягували з-під цього. І якось, знаєте, не заморачувалися там перчатки, маска, да, я не знаю, що ще, пінцет, блін. е, Ну, я так роблю, да, і це ключове слово, що це я так роблю. Вам не, не обов'язково слідувати усьому тому, свято вірити, і те повторяти, що я вам показую. У кожного є своя голова. Кожен, якщо якісь сумніви є, ви просто не повторяйте того і все. Читайте книжки ті умні. Вже й наука вперед шагнула, вже не роблять то, що робили п'ятдесят років назад. Понімаєте? Я сторонник оцього нового кіпіша, а не вертатися туди, де... Не знаю, я скільки наробив і прививок, і все, і на землю падало, в воді ополоскував, і приживалося воно все, і росло, і росте, і щас, і не парюся по цьому поводу. М, А то я ж кажу, ну, зробіть свій YouTube канал і показуйте, як правильно, як все. Хто ж кому проти? Ніхто не проти. На цьому все. Всім дякую. Я свої бачення вам розказав і вам показав. Е, Те, що ось обробляється, те, що не обробляється категорично, і ви бачите результат. І там, і тут. Свій виноградник я вам показувати не буду, тратити ваш час, тому що там ви ні одного листка не знайдете ні з мільдю, ні з оїдіумом. Я б і хотів. Зараз на калітки мию руки, не знаю, чи все ми, блін, бо Галини Петрівни походив, по, показував вам оті. Тепер, да ні, ну у мене воно нормальні препарати, нормальні. Це я за свій виноградник кажу, і все воно працює. А тут ось в кругову, кругом тещі, усе заїдюмлене. Ну, в неї, як бачите, нема, а всю життя було. От і все. Робіть самі свої виводи. Я навіть не буду там вам казати, що воно там робить чи не робить. Я буду показувати, а ви самі рішайте. Надо воно вам чи ні. Якщо надо, купите, а не надо, ну пройдете мимо. Можете фальконом робити, чи там ще чим-то, воно, як я Міравіс Праймом робити. Та й все. Якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.